Вітаємо наших глядачів. В ефірі випуск третій, програма «Дитинство, радість, творчість». Ви бачите наших учасників ефіру. Це Еліна Дробко,
Вітаю.
Матвій Дігол,
Вітаю.
пані Ірина з, пані Тетяна з Іриною Количевою,
Доброго дня.
ведучий Leonid Gapeev і оператор ефіру, і наш помічник Семенчик, він тут сидить і активно вболіває. І е, це таке продовження нашої попередньої теми «Діалог поколінь», «Батьки і діти. Діалог поколінь». Ми нещодавно провели такий прес-клуб цікавий, і ми проводили бліц-опитування на тему того, як в наших родинах е, втілюється у життя діалог поколінь. Ці сюжети ви зможете побачити, вони вже є в відкритому доступі на творчій студії Leonid Gapeev «Щастя творчості». А зараз ми дізнаємося про те, як дитинство, радість і творчість вони втілюються у життя в наших конкретних родинах. От зараз Іра нам покаже і розкаже, скажи, будь ласка, Іра, які види творчості тобі подобаються, тобі цікаві?
Рисування, малювання.
Так. А чи можна зараз показати нашим глядачам твої улюблені сюжети, можливо, якісь такі свіжі нові сюжети, які ти нещодавно створила? Угу, цікаво, так. А що це за композиції зараз ти показала?
Це напередодні весни я з вовни, валяння.
Угу.
І сюжет називається щось на зразок того, що казки про
Угу. Угу, дуже цікаво. А хотілося б дізнатися, який настрій, які емоції передають твої герої.
Веселий, гарний,
Так, чудово. А хотілося б тепер запитати, і щоб Іра відповіла, як представник території дитинства, і щоб пані Тетяна, як мама, теж свій коментар, свою думку сказала. От е, коли в дитинстві наші діти активно залучаються до різних проявів творчості, як ви гадаєте, це добре чи погано?
Це добре, звісно, Це добре з точки зору, дитина і розвивається, навчається новому, набуває або професію, або хобі, що також важливо. І ще це спосіб релаксації, спосіб розширити свій кругозір, свій життєвий простір в цілому. І тому слід пробувати багато видів творчості, які можна спробувати. Щось подобається більше, щось менше, але все одно нові навички, вони завжди будуть у нагоді.
Угу, чудово, дякую. Е, я погоджуюся, що дійсно нові, нові навички – це нові знання, нові можливості, коли ми активно в дитинстві залучаємося до творчості, це дуже так важливо, такі можливості надавати дітям. А скажи, будь ласка, Іра, ти відчуваєш себе щасливою від активної творчості?
Когда я гуляю, я счастливую, вдохновляю. Я нарисовала такой рисунок, могу показать.
О, покажи, будь ласка, що це за кішка?
Дуже різні. Це просто і вона надихнула образом.
Угу.
У нас є своя кішка, ось вона окрема по кольору, а кішка в нас улюблена тварина.
Чудово, я так розумію, що кішка є членом родини, і сюжети про кішку, вони якраз знаходять своє втілення в життя саме в творчих сюжетах. Це дуже добре. А що б ми, що б ви хотіли побажати нашим глядачам от на тему дитинства, радості та творчості?
Можна побажати всім використовувати час для користі, для радості своєї, навчатись новому, експериментувати з різними видами творчості, результатами, надихатись результатами інших людей, дорослих та дітей, щоб багато було оцих нових вражень, нових вмінь, навичок. І все це підтримує людину у зміцненому духу, щасливому, спокійному, стабільному стані є можливість відчувати спокій.
Угу. Чудово. Ми приєднуємося до цих побажань і хочемо е, теж побажати глядачам, щоб вони активно розвивалися, е, пробували, експериментували, пробували щось нове створювати, е, тому що завжди геніальні ідеї виникають нерідко з таких творчих експериментів. Отож, досліджуйте світ і почувайтеся щасливими у творчості в дитинстві і в більш дорослому віці. Дякуємо за увагу.